Замість 11 – 12. З 2027 року в Україні запровадять трирічну профільну середню освіту для 10-12 класів. Учні підуть у нові типи закладів – академічні ліцеї та професійні коледжі. Втім, на місцях з'являються перші проблеми, а саме реорганізація шкіл. Це питання зачепили на сесії Клеванської громади. Адже школи, де учнів старших класів менше, поступово об'єднуватимуть із тими, де їх більше.
Тут враховані демографічні показники, враховані економічні показники, спроможність громади, матеріально-технічні бази закладу і визначено перелік закладів, де будуть створені професійні ліцеї.
Через це із двох клеванських ліцеїв – Оржівського та Жобринського – планують забрати старшу школу. Навчання там відбуватиметься лише з 1 по 9 класи. А от старшокласники попередньо навчатимуться лише в одній клеванській санаторній школі. Однак, аби ухвалити це рішення на сесії громади, в депутатів виникло чимало питань.
Дане питання тягне за собою дофінансування ліцею, який ви плануєте зробити профільним. Це ліцей, санаторно-курортна школа в першому Клевані. Так як, наприклад, з Оржева дітей потрібно буде довозити. Довозити тим автобусом-розвалюхою, який є, це неможливо.
Крім того, сполучення між Клеванем та Оржевом досить незручне, кажуть депутати, з точки зору логістики.
Ліцей, який має організовуватись, він має довозити своїх учнів, звичайно, до навчального закладу, а іншого у нас досить незручне сполучення з Оржевом. До Рівного нам зручніше набагато. Зрештою, навіть я знаю, що мені здається, що декілька дітей може піти і в Зорю, в Зорянський ліцей, якщо там буде організовано академічний ліцей. До Клеваня нам незручно, географічно.
Разом з тим, Оржівський ліцей до таких змін готовий. Втім, оскільки питання про освіту на сесії спричинило суперечку між депутатами, то перш ніж голосувати за нього, вони вирішили ще раз усе детально обговорити поза сесією.
У мене тоді є просто пропозиція винести це питання не тільки на обговорення однієї гуманітарної комісії, а зібратися депутатам всім разом, запросити директорів закладів і разом з усіма обговорити і донести кожні, кого які страхи, ризики, запитання обговорити. Тому що однозначно ця реформа 27-го року, ну не реформа, а ця освіта ось така має бути.
Тож більшістю голосів це питання зняли із порядку денного сьогоднішньої сесії. Що ж буде далі, покаже час. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.